Всім привіт! Ви на каналі Дмитро Гемплеї. Сьогодні будемо проходити The Twins на нормалі через горище. Ну, чи не чи, ні, через це горище, це горище. Далі у нас буде вже хард, а на екстремі ми будемо на ефірі проходити. Буде ефір на екстремі, зразу вам кажу. Не знаю, коли точно ще буде той ефір. Ну, думаю, я на цьому тижні, так як у нас сьогодні середа, я планую до кінця цього тижня пройти вже нормал і почати хоча б хард. Хоча б через два виходи на харді втікти вже. А там у нас ще тиждень і літо. Мені треба синій ключ. Ага, просто лінія. Все, запам'ятав. Оп. Да ё-моё. Щось, кстати, а в цих вот є щось? О, чи нас... <gasps> Ту-ту-ту-ту-ту, чого ж ти такий бистрий? А чого він такий швидкий якийсь? Мати рідна. Він бістрий. О, синій ключ. Вони ж цей звук не чують, ні? Я надіюсь, вони не чують цей звук. Бабах. Тільки один. А де другий? Для чого ти в цій грі? Ну там диск, ну. А там ж може бути, ні? Тут його нема. Тут нема того. 44, 30, 4, 4, 3, 3. Це не я. Це геть не я. Барабан. Барабан. У мене же револьвер, виходить, є. То мені сі повезло. Ага, вон там. Сьой.
Сліпий. Блін. Дарма я сказав, що він сліпий, він на мене обидився. Ну я правду сказав, а на правду не ображається. О, ручка. Ну-ну, іди сюди, іди, іди. Я вже жду. З гарячими патронітами. Ой-ой-ой, котяра, борщара, котяра. Ні, як там. Хто бачить цей мем, той знає. Спатоньки. Ой! Я злякався. Я не думав, що він проснувся. Боже, яке я тупе. Може, це самий страшний скрімер. Oh my God. Ну, божечки! Ти даси мені револьверус забратись? Ой-ой-ой, я застряг. А чо я застряг? Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Иди сюда. Давай, давай. Спать. Де другий? У мене ще є два патрони гарячих. Все, ага. Я не вб'ю. Є патрони. А що мені з цим робити? Короче, просто вистрілю. Мені жука перш надо вбити. Ну і поїхали. Якраз наша зупинка. Просто я <laughs> в шоці. Що там? О, викрутка. Викрутка. Мені треба викрутка. Мені, звісно, шкода, він жить хотів. Ну ця зараза мене хотіла жерти. Ти хрущ. Я боюся хрущів. Це мій страх. Це реально мій страх. Не дивуйся. Ні. Куда? Це все ти винен. У мене викрутка в руках, в мене нема револьвера. Та йо! Я хочу на платформу. Та блін! О, з цього можна якийсь мем робити вже. Анімації. Кстати, чому ми не можемо просто взяти лом і підняти цю штуку? Давай. Та йо!
Ах. Просто я з цього приколи буду робити. Я не знаю. Так. Дякую. Нарешті я вільний. Ура! Просто дякую. Дякуючи Богу, я можу нарешті вилізти з цього підземелля. А чому воно таке рівненьке все? Та як? Якщо в мене викрутка впала, я його приб'ю. А, як я тупо здох, я здих. А, і тут патронів нема, да? А тут в ці от є? Хтось і мене перший буде? Ти сі у нас перший. Ти сі у нас другий. Де викрутка, мене питає? Мене питання. Питання, питання. Питання, де викрутка? Знов світло вирубити треба. Я знов ні чорта не буду видіти. Ключик я зразу заберенькаю. Я ще навіть пароль не вводив, нічого не вводив. Просто це не норма, це хард якийсь. Ні, якщо я зараз по дорозі я здохну, я виходжу, переграваю. Ці Біба і Боба мене вже дістали. Реально. У мене патрони не є безкінечними. Уй, уй. А! Минутку. Паша, давайте вихід відкриємо, бо мені треба взяти цю от картинку. Картинку, да. А там було 44, 33 і пряма оця лінія, да? Якщо я не помиляюсь. Ну, не дай Бог, я зараз здохну. Просто дякую, дякую, дякую. Можна ще тепер світло врубити? Стоп, Мона Ліза в мене вже є.
Чи треба туди піти, там, де шестерня треба. Чому мене лагає? Можна десь так кинути, я не знаю, тут. Воно не шумить? Ура. Тут нічого нема. Так, просто пряма лінія. О. А де я ще? А там може бути ключик, ні? Ні? Ага, скрімер! А ще один прийде. На звук. Ну, нарешті я бачу. Де? Де? Де я бачив ручку? Либо тут буде ключ. Тоді йдемте туди, де шестерня треба. Це єдине, куди можна піти. Ну, мені діамант і шестерня остається, але, блін, мені щось страшно, я не знаю, мені страшно. Блін, чого мені страшно якось? Не знаю, я от дивлюся іноді на цей от. Я вже протягом свого існування каналу дивлюся завжди на счётчик запису, я щось вічно переживаю. Зараз то вообще. Блін, чому мені страшно? Я поняв, що там. Я в сейфі поняв, що є. Там палка, палку ми відкриємо це, і там буде. Добрий вечір! Не говорив, що пізня година. Фух, це капець просто. 44, 33. Я вгадав. Я вгадав? Я вгадав. Я реально вгадав. Хоч би мені зараз ніхто не виліз. А патронів нема. Вже ніде патронів нема, да? Вже нема ніде патронів. Піпець. Патрони. А де патрони? Нема патронів. У мене нехватка патронів. Нема патронів.
Він мене дістав. Я колом бігаю вже. Задовбав. Ні, він мене вже задовбав. У мене нема патронів, я хочу його вбити. Де лом? Що думаєте, що я не встигну? Там хендвільчик. Може, є динаміт? Ура! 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 <laughs> О, знов цей трюк. Я їх зараз візьму, бабахну. Обох. І я йду заберу монету. Ні, ну вже ж другий прокинувся. Ну скажіть, що він прокинувся. Yes! Мінус 2. Ура, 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 ура. Перемога. Там був динаміт, серйозно. Там краєм ока я побачу динаміт. Я їх просто взяти вибух, вибабахкати і все. Я не знаю, як я буду на хаді проходити, якщо я вже ледве-ледве проходжу на нормалі. Патронів нема. Нічого нема. Все, получається, все. Нам остається що? Правильно, якось добратися наверх. І от мені щас так панічно просто. Мені здається, що зараз вони бігом прокинуться і мені капець. Слухайте, мені одному щас здається, що на цій монеті намальований Путін. Я надіюсь, це мені просто здається. Ну, там пише 1 мільйон коронор. Ні, це. Бляха, чому мені здається, що це Путін? Блін, мені аж щось хреново. Ура! Бдьбам.
Хто молодець, я молодець. Хто молодець, я молодець. Хто молодець, я молодець. Ну і таке вийшло відео. Надіюсь, воно вам сподобалось. Ви підтримуйте мене, як завжди, своїм лайком, підпискою і коментарем. Не забувайте коментувати, тим самим казати, як вам відео, що ви хочете бачити в наступній серії. О. Ну а я дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Дмитро Гемплеї. Всім пока-пока!